На жаль, ситуація з світлом і електроенергією в місті не покращується, а тільки погіршується, як звісно, по всій країні. От. Тому маємо триматися і, звісно, люди обурені, людей, певне, і на електроенергію, опалення, і котли, і всі інші речі. Ну, ми з вами там по підтримці зараз теж приймемо одне рішення для того, щоб підтримати такі верстви населення і надати їм екофло, зарядні станції для того, щоб вони на індивідуальному опаленні змогли, поки немає електроенергії, опалювати свої приміщення, дай Бог. От, ну дай Бог, щоб світло було. Так, розпочнемо тоді. У нас що по 22, да, Галя? Олена? 22. Так, на пленарне засідання чергової 62-ї сесії Ладижинської міської ради 8-го скликання прибуло 22 депутати. Сесія правомочна розпочати свою роботу. Хто за те, щоб відкрити пленарне засідання 62-ї сесії, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Сесія вважається відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, шановні присутні, прошу вшанувати хвилиною мовчання всіх, хто загинув на цій війні.
Дякую. По врученню ще немає, так? Да? Сьогодні є така гарна можливість десь потиснути військовому руку. І, ну, чекаємо ще певних людей, щоб приїхали поки. По порядку денному. <clears throat> У нас 25 питань, ті, що розглядалося на комісіях. Якщо в когось є доповнення або зауваження, прошу надати. Якщо немає доповнень, зауважень або пропозицій, прошу тоді проголосувати. Нема доповнень, зауважень? Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Перше питання. Про внесення змін до місцевого бюджету на 2026 рік. Рішення номер 1906.
Я прошу там підтримати. Вчора ввечері прийшли нам накази ОВА по субвенціях 1 200 948 гривень. Це забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та мобілізованих осіб. І зменшили нам субвенцію на забезпечення діяльності інклюзивно-ресурсних центрів в сумі 785 тисяч 300 гривень. І за зверненнями ще КП «Житлосервіс» для оплати електричної енергії для трьох котелень в сумі 2 мільйони 527 тисяч, придбання природного газу для котелень в сумі 10 мільйонів і придбання лушпиня для котелень в сумі 1 мільйон гривень. Це все є в бюджеті, ці кошти ми не збільшуємо, ми переносимо з подальшим відновленням. Будемо працювати, бачити виконання за перший квартал і будемо назад відновлювати ті видатки, з яких ми забрали на ті заходи, які нам зараз конче необхідні.
Да, на жаль, утримання теплопостачання по місту для нас трошки є Суттєво так воно відчувається на бюджеті, ну мусимо це робити. <clears throat> Нема заперечень? Давай, голосуємо. Хто за? Зі змінами. Хто проти? Хто утримався? Дякую. Друге питання про передачу міжбюджетних трансфертів з бюджету Ладижинської міської територіальної громади у вигляді іншої субвенції Тиврівській селищній територіальній громаді. Рішення номер 1907. Це по тому, що у нас там знаходиться одна людина, яка утримується за рахунок місцевого бюджету. Нема заперечень, зауважень? Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Третє питання про затвердження статутного капіталу та статуту комунального підприємства Ладижинська міська лікарня Ладижинської міської ради Гайсинського району Вінницької області в новій редакції. Рішення номер 1908. Там були певні питання, да, на комісіях.
Що звітує перед радою, вони змінили, внесли це, що звітує, да.
Внесли зміни, все з...
І вчора депутати отримали вже і зміни.
Угу. Тобто те, що було обговорено на комісіях зі змінами.
Все зроблено.
Нема більше заперечень, зауважень по цьому питанню? Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Четверте питання про внесення змін та затвердження статуту КП Ладижинський міський центр первинної медико-санітарної допомоги Ладижинської міської ради Гайсинського району Вінницької області в новій редакції. Рішення номер 1909. Зауважень немає? Пропозицій. Голосуємо. Хто за?
У мене конфлікт інтересів, не голосую.
Хто проти? Хто утримався? П'яте питання про затвердження міської цільової програми «Молодь Ладижина» на 2026-2030 роки. Рішення номер 1910.
Молодь Ладижина чи молодь України?
Молодь Ладижина. А я сказав?
Ні, ні. Молодь Ладижина. Все правильно. Я
Там також було, да, деякі зміни, які були обговорені на комісії.
Зробили, вчора відправили.
Угу, почув. З цими змінами нема зауважень більше? Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Шосте питання про затвердження міської комплексної програми підтримки сім'ї, запобігання домашньому насильству, забезпечення рівних прав і можливостей жінок та чоловіків, попередження торгівлі людьми на 2026-2029 роки. Рішення номер 1911. Також там були, да, певні зміни.
Да, там узгоджено.
постанову.
Узгоджено і вчора відправлено.
Все, домовились. Також зі змінами. Нема більше зауважень? Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Сьоме питання про затвердження міської цільової соціальної програми оздоровлення та відпочинку дітей та молоді на 2026-2028 роки. Рішення номер 1912.
По цьому рішенню зауважень, пропозицій немає. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Восьме питання про внесення змін до єдиної комплексної правоохоронної програми в місті Ладижин на 2025-2029 роки, затвердженої рішенням 45-ї сесії 8-го скликання Ладижинської міської ради номер 1281 від 19.12.2024 року. Рішення номер 1913. Там були якісь зміни, да? Чи
Там змінилося номер листа і число, від якого числа ми змінили і виділили шрифтом і депутатам відправили, щоб вони бачили, яка зміна.
Угу, почув.
В преамбулі рішення нічого не змінюється.
Також з цими змінами доповнень, зауважень немає більше. Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дев'яте питання. Про безоплатну передачу майна. Рішення номер 1914. Це те, що ми передаємо водоканалу, так? Да? Нема зауважень? Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Десяте питання. Про затвердження програми підтримки діяльності та розвитку комунального підприємства Ладижинський міський ринок Ладижинської міської ради Гайсинського району на 2026 рік. Рішення номер 1915. Зауважень немає? Там з доповненням, да, якимось зі змін?
Там було, звільнили відповідальний не Ладижинська міська рада, а комунальне підприємство і доповнили ще одною комісією.
Почув. Також з цими змінами.
Да, і відправили вчора.
Нема більше зауважень? Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 11-те питання. Про розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності. Рішення номер 1916. Зауважень немає? Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 12 питання. <clears throat> Про виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності. Рішення номер 1917. Зауважень немає? Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 13 питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення в дужках відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Рішення номер 1918-1919. Зауважень немає? Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 14 питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок. Рішення номер 1920.
По цьому рішенню зауважень немає? Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 15 питання. Про затвердження умов продажу права оренди на земельну ділянку на конкурентних засадах в дужках земельних торгах. Рішення номер 1921-1922. Зауважень немає? Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 16 питання. <clears throat> Про надання земельної ділянки у власність громадянину Пристайчук Тетяні Володимирівні. Рішення номер 1923. По цьому рішенню є зауваження? Немає? Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 17 питання. Про надання згоди на встановлення земельного сервітуту. Рішення номер 1924. Нема зауважень? Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 18 питання. Про укладання на новий строк договору оренди земельної ділянки не <clears throat> сільськогосподарського призначення з громадянином Бабій Лесією Васильівною, громадянином Лисом Валерієм Анатолійовичем. Рішення номер 1925. Заперечень немає? Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 19 питання. Про укладання на новий строк договору оренди земельної ділянки несільськогосподарського призначення з громадянином Медвідь Любов'ю Іванівною. Рішення номер 1926. По цьому рішенню є зауваження? Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 20 питання. Про внесення змін до чинного договору оренди земельної ділянки. Рішення номер 1927-1930. 1928, бачу, зміна, да, якась тут була?
Так, ми ж обговорили.
Да, там прізвище, да, ім'я по батькові там. Ми зміни скинули.
Ага. Тобто <clears throat> рішення 1928 зі змінами. Нема більше по цим рішенням заперечень? Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 21 питання. Про розроблення експертної грошової оцінки земельної ділянки. Рішення номер 1931. Зауважень немає? Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 22 питання. Про безоплатну передачу майна. Рішення номер 1932.
По цьому рішенню нема зауважень? Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 23 питання. Про надання згоди на безкоштовну передачу матеріальних цінностей у державну власність для задоволення потреб військових частин в умовах правового режиму воєнного стану. Рішення номер 1933. Це все, що стосується військових частин і військових. По цьому рішенню нема доповнень зауважень? Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 24 питання. Про участь в конкурсі Вінницької обласної ради «Безпечні стійкі громади» у 2026 році. Рішення номер 1934. Нема доповнень зауважень? Голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 25 питання. Про затвердження міської цільової програми «Турбота» на 2026 рік в новій редакції. Рішення номер 1935. Тут мало бути доповнення, так? Да?
Тут є доповнення. Воно звучить так: цільова матеріальна допомога для здійснення компенсації вартості придбання джерел безперервного живлення та акумуляторів для власників газових котлів соціально вразливим категоріям населення Ладижинської міської територіальної громади, які були відключені від центрального теплопостачання.
Просто в проєкті рішення, які були відключені від центрального теплопостачання, не було. І просять вони це доповнити у цей пункт 38.
Це
Угу.
А рішення, яке там не відповідало, зміни ми внесли.
Підтримуємо. Нема заперечень. Зі змінами це рішення голосуємо. Хто за? <clears throat> Хто проти? Хто утримався? Нема ще? А?
Закриваємо і чекаємо. Вони десь на під'їзді.
Так.
Олександр Станіславович, надайте більше інформації про звернення людей.
Ну, електроенергія. Черги. Ну, складні черги.
Міська рада наша хіба може впливати на?
Не може на такі речі впливати. На жаль, не може, і якби ми всі розуміємо ситуацію, якій ми знаходимося, і не хочу просто в ефірі прям це, ну, якби багато говорити, де і все.
Там жителі Піонерського деякі не зробили індивідуальне опалення. Вони не звертались до вас?
Вони звертались до мене, також вони попросили від компенсації на ми там зараз, я думаю, що ми задовольнимо ці потреби. Вони напишуть певні заяви, і ми їм відшкодуємо на компенсацію електро.
Тимчасово тільки на цей рік.
Так.
Це не буде система.
Ні.
На період, на опалювальний період.
Ну, я зрозумів.
Ну, підтримаємо їх трошки, ну, хоча ми багато давали, я ж їм пояснював. Ну, там є питання по одній квартирі, де багатодітна сім'я, але вони не проживають, проживає їхні там Подруга сім'ї, і ми зараз теж вирішуємо, щоб вони могли, ми ж даємо там допомогу в порядка 40 тисяч на придбання котла і встановлення, то щоб вони могли теж на ці квартири. Ну, є питання, і люди по деяким питанням ми надаємо багато інформації, що ми з вами ж запровадили програму підтримки кредитування, і хоча багато людей скористувалось, і відшкодовуємо 40 тисяч гривень для малозабезпечених людей з інвалідністю і певних людей, які не мають там достатки для того, щоб купити. Ну, все одно, ну, є пару питань в цьому всьому. Почекайте, ми сесію закінчимо, якщо то. Тому.
Олександр Станіславович, так само мешканці старої частини звертають увагу на те, щоб ви теж звернули увагу, там теж з відключенням світла. Також подача
Та,
така сама неякісна.
мешканці старої частини всього міста в такої ситуації. Ну, є певні відрізки, де сидять у нас на критичці, і ми не можемо від'єднати ці лінії, тому що, ну, не ми, а якби є постанова про те, що забезпечити критичні об'єкти інфраструктури, і ці будинки сидять на це.
З якістю подачі газу.
Давайте закриємо сесію, то ще може пару слів переговоримо. А, є, да? То я вже закрию тоді сесію, і ми... Так, шановні депутати, якщо більше питань або якоїсь інформації, якщо ми можемо якусь обговорити, немає, я вам вдячний за плідну роботу, за те, що ми дуже швидко провели сесію і прийняли ряд важливих питань. Тому, якщо зауважень, пропозицій щодо ведення сесії немає, пленарне засідання чергової 62-ї сесії Ладижинської міської ради 8-го скликання закрито.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
У нас є сьогодні хороша, гарна подія. Так.